Металеві конструкції обстежують на території Кропивницького. Аварійні і нічийні, ті, що не мають власника, демонтовують, сказала начальниця житлово-експлуатаційної організації номер 1 Світлана Ковальова.
Територію ЖЕО номер 1 – це у нас район Новомиколаївка, центр і Ковалівка. Ми обстежили 438 металевих конструкцій. Сім конструкцій ми демонтували зразу, тому що вони були аварійні. Були випадки, в нас люди сваряться, що ми демонтуємо саме ті конструкції металеві, де вішають прання.
На цьому майданчику у дворі на вулиці Вокзальна стояли металеві труби для сушіння білизни. Залишки обрізаних труб показує кропивничанин Ігор Мацепура. Каже, ці труби встановлював власноруч 35 років тому.
Десь тижня три тому воно було зрізане. Оці місця були тут, тут, там і там далі. Було дві по дві штуки металевих конструкцій, на які кріпилися мотузки. Ці конструкції я робив тут, покійний мужчина жив, і ми разом це монтували, ставили, укріпляли і закапували. Я бачу, що це не гниле. Ну, я не знаю, хто заключення робив.
Говорить, що до зрізаних труб звернувся до підприємства управителя будинку житлово-експлуатаційної організації номер 1. Вважає, труби були неаварійними.
Я задав запитання, чому це сталося і чому співробітники ЖЕКу прийшли і відрізали це. Вони сказали, що якийсь був там указ, приказ. Я вважаю, що вирішення проблеми було би укріплення цих труб, цемент або бетон і все. Мені не зрозуміла причина, чому вони були не укріплені, а зрізані. Хотів почути якусь відповідь на вирішення цього питання, але мені по-хамськи відповіли, що звертайтесь, ми нічого робити не будемо, нема кошторисів. Звертайтесь хоч до мера, хоч до Зеленського, хоч до когось, до кого схочете.
Каже, звернувся на гарячу лінію міського голови.
Ми не отримали позитивного результату, вони теж ссилались на невистачу коштів і так далі. Але ж ми кожен місяць сплачуємо квартплату по 600 гривень. Щомісяця, да, трьохкімнатна квартира. Вони, м'яко кажучи, кажуть, що грошей немає і то, що є, то й майте.
Металеві труби для сушіння білизни у цьому дворі демонтували після звернення жителів і керівництва розташованого поряд дитячого садка, пояснила начальниця житлово-експлуатаційної організації.
Скаржили, що там аварійна ця конструкція, і ми все-таки вирішили його демонтувати. Не захотіли залишатися. Але люди кажуть, що віддайте нам ці металеві конструкції, і ми самі їх поставимо і Ну, розумієте, хто тоді буде нести відповідальність? Доручення дали ЖЕО. А мешканці, якщо самі зроблять, і не дай Бог хтось упаде, що потім буде?
161 металеву конструкцію у незадовільному технічному стані знайшли на території житлових будинків у Кропивницькій громаді. Огляд робили представники підприємств-управителів протягом червня. Цю інформацію у відповідь на інформаційний запит Суспільного надав начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Віктор Кухаренко. За його даними, нині демонтували 151 з них. Демонтаж решти триває. Нагадаю, 1 червня у Кропивницькому на вулиці Куропятникова металеві труби для сушіння білизни впали на п'ятирічного хлопчика. Травмовану дитину госпіталізували до реанімації. Нині дитина вдома, лікування триває. Про це Суспільному розповів батько дитини. Після цього випадку комунальним службам місцева влада доручила обстежити територію громади, знайти металеві конструкції, які не перебувають на балансі, і провести їхній демонтаж або ремонт. Жителів просили повідомляти про аварійні конструкції у дворах. Сім звернень від жителів отримали на гарячу лінію міського голови щодо металевих конструкцій на території громади. Це дані з 1 червня по 7 липня від начальника управління житлово-комунального господарства міської ради Віктора Кухаренка у відповіді на інформаційний запит Суспільного. За його даними, на балансі житлово-експлуатаційних організацій не перебувають дитячі і спортивні майданчики, металеві конструкції для вибивання килимів і сушіння білизни, що розміщені на прилеглих територіях житлових будинків. Водночас на території громади є 53 дитячих, 25 спортивних і 5 дитячо-спортивних майданчиків. Вони перебувають на балансі управління молоді і спорту. На них перевірка встановленого обладнання, за словами Віктора Кухаренка, триватиме до 1 серпня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.